Як зазначила у вступному слові методист обласного навчально-методичного центру культури Прикарпаття Тамара Присяжнюк, Надвірнянська художня школа зразкова що зсередини, що з надвору. Подвір'я художньої школи вражає красою і високим мистецьким смаком. У такому стилі реставрується і все місто Надвірна. Учасникам обласного семінару запропонували два уроки. Урок витинанки, викладач Наталія Пак, 5 клас. Урок покликаний поглибити знання про витинанку як давнього виду українського мистецтва, виховати у дітей щирий інтерес до нашої автентичної культури. Другий відкритий урок – це створення декоративно-графічної композиції «Дерево життя», викладач Марія Гордійчук, 3 клас. Мета заняття – ознайомити учнів із світосприйняттям предків на прикладі дерева життя, символу українського декоративно-прикладного мистецтва. Майстер-клас «Художні вироби з сіна» проводила, зокрема, і директор Надвірнянської дитячої художньої школи Жанна Бондаренко, з іменем якої і пов'язують очевидні успіхи дітей.
В першу чергу це велика праця колективу. Директор без колективу – це є ніхто. Колектив дуже працьовитий. У нас працює 10 викладачів. Школа розширилася. За свої роки існування ми маємо 220 дітей. Це є 160 дітей основного контингенту і 40 дітей, які навчаються на платній основі на спецкоштах. І хочу відмітити те, що наші діти, випускники, систематично вступають в вищі учбові навчальні заклади спеціалізовані. За 15 років це є більше 160 дітей, які фахово проходять так само у нас підготовку, коли вони приходять вже до нас на навчальну практику. Є наші учні, які повернулися до нас і вже працюють. У нас так само відкрита ще філія в районі Ломоносова в садочку, там працює 50 дітей і так само 5 викладачів. Тобто школа популярна, вона є на часі, вона є актуальна і вона потрібна для людей.
Надвірнянська художня школа стала вагомою частинкою культури Надвірнянщини.
Надвірнянська художня школа, яку очолює Жанна Дмитрівна Бондаренко, має свою харизму. Тут працює плеяда митців, які не тільки навчають дітей, але вони дуже багато представляють своїх робіт на різних виставках, і міжнародних, і завжди приїжджають з перемогами. Якщо наші роботи були представлені в Індії і здобули призові місця, то це, звичайно, є дуже гарно для району і не тільки для району області і України. Я можу сказати так, що роботи цієї школи, як викладачів, так і учнів, представлені є і в наших бібліотечних закладах. Вони є представлені на різних конкурсах обласних, і районних, і міжнародних. І от коли ми представляли наш район в області, коли звітував район, то саме виставка Надвірнянської художньої школи і району була визнана одна з кращих серед районів області.